Частина чотири відповіді на це запитання. Бо якщо, в принципі, середній чек там до чотирьохсот гривень сидить, то три і вісім слабуватий все-таки, а, слабувата рентабельність. Але чи потрібно зараз піднімати роас, тоді просядуть всі конверсії, якщо вони зараз вже не рентабельні. Тому тут би краще було б протестувати якийсь би перформанс поруч на максимум конверсій, але з невеликим бюджетом. Наприклад, сто двадцять гривень, там сто п'ятдесят гривень на максимум конверсії без обмеження запустити і подивитися, чи може він зібрати суперрентабельні продажі. І вже на цій аналітики він дасть змогу вашій рентабельності також цілитися в досить кращі значення цих продажів. Тому що зараз виглядає так, як наче у вас досить такий прилічний бюджет є, але рентабельність трішки слабувата від того, що ви хотіли би. Мені буде цікаво, якщо ви допишете це під цим коментарем ще нюанси, який середній чек або приблизно який товар, там назву одного товару, ми зараз прорахуємо коефіцієнти беззбитковості і ціни за клік.